Всім привіт! Сьогодні у нас вже четверте квітня, погода сприяє посіву. Настав час сіяти. Сівалку цю робив я сам, зараз проведу невеликий огляд. Висівний апарат із З три шість, сошники теж. Ступиці на колеса з передньоприводної машини, дев'ятки чи восьмерки. Як його тут зняти? Зробив такий хамут, прижав їх до рами і приварив ще трохи. Тут, де привод на, на висівний апарат, то тут я приварив з Юпітера кріплення зірочки. Зірочки можна міняти, більшу, меншу по нормі, як кому треба. Тут на цей квадрат зробив квадратну трубу на висівний. Два подшипника, щоб не так крутило. Зірочку підбирав опитним путем. Ящик, передня частина з З три шість, кришка з двойки, метал, бочини, задня стінка теж. Сіє непогано. Сошники не всі, звісно, нові, ну нормально, зерна зверху немає. Тут два цепки, бо одного мало, щоб загортало колію трошки від трактора, щоб не було ями. Ну що, поїхали.